Я пропоную доєднати до нашого етеру Андрія Підлісного, діючого офіцера Збройних сил України, координатора громадської організації «Республіка Брати по зброї». Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий вечір. Слава Україні!
Доброго.
А я, пане Андрій, я не можу вас не запитати, насправді, те, про що говоримо ми, що зараз Верховна Рада пропонує фактично ще розширити список, щоб військовозобов'язані чоловіки виїжджали за кордон.
Героям слава.
Є, є кілька різних умов, там є кілька різних, як вони мають документів, які вони мають надати все це. Там громадська організація, волонтерство, гуманітарні вантажі для перевезення. Я маю купу історій, коли чоловік їде з жінкою за кордон, і спочатку він оформляє документи, що він везе гуманітарну допомогу, а потім він їде відпочивати кудись там на Балі. Пане Андрію, як ви ставитеся до подібного законопроекту, який нещодавно зареєстрували в Верховній Раді?
Ну, я особисто повну версію цього законопроєкту не читав, тому якось сказати дуже детально про своє ставлення не можу. Тим не менш, з того, що я почув, з того, що попередньо сказали, то е, зробимо так, можна цю тему розділити на дві категорії. Перша категорія – це ті хлопці, яким дійсно необхідно виїхати за кордон. Це мається на увазі не просто військовозобов'язані, а військовослужбовці, яким потрібно проходити реабілітацію, лікування тощо, або, знову ж таки, хто їде у відпустку з військовослужбовців для того, щоб побачити своїх рідних, сім'ю, яка виїхала на початку повномасштабного. В цьому є сенс, і зрозуміло, що ці хлопці повертаються назад, тому що вони вже і так воюють, то їм вже сенсу немає ховатися. Інша категорія – це ті люди, які дійсно шукають привід виїхати за кордон. І я сам особисто навіть таких також знаю, хто, прикриваючись різними волонтерськими справами, їде десь не в найближчі країни до України, мається на увазі Польща чи країни Прибалтики, а їде десь подалі з такими передумовами, що потрібно купити автівку для військових, купують якогось корча за декілька тисяч доларів і відпочивають там декілька тижнів в цей весь час, нібито шукаючи цю автівку. Це один із прикладів, як дійсно, і це, напевно, найлайтовіший приклад, яким чином такі е, дірки використовуються. Інколи такі хлопці, чоловіки виїжджають і не повертаються. І я знаю, що відсоток таких досить високий. Я спілкувався з е, фахівцями, з людьми, які займають керівні посади в великих волонтерських організаціях українських. І вони казали, що якраз зараз дуже великі проблеми з довірою через тих, хто виїжджає і не повертається, тому що зараз набагато пильніший контроль, і це насправді правильно, тому що якщо робити зміни до законодавства, якщо вводити такі законопроекти, то має бути чітке регулювання, має бути контроль і мають бути передбачені жорсткі санкції для тих, хто виїхав, або якісь обмеження.
Тобто має бути, якщо немає національної свідомості, розуміння, що не можна використовувати стан війни у своїх власних цілях, то повинен бути страх. Страх, боязнь виїхати за кордон за те, що потім, якщо раптом ця людина захоче повернутися, він має розуміти, що будуть жорсткі наслідки.
Пане Андрію, як ви ставитеся до наступної інформації? Про це сказав, власне, депутат фракції «Голос», член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін про подальше зниження призового віку в Україні. І це подальше зниження призовного віку в Україні буде залежати від запитів військового керівництва та характеру бойових дій. Так само він сказав про мобілізацію через те, що зараз погіршиться ситуація на фронті, ну, мається на увазі наступ і штурмові дії на Лимано-Куп'янському напрямку, Авдіївському, Мар'їнському, ну, ворог наступає. Як ви ставитеся до цієї інформації?
Ну, якщо я правильно розумію і пам'ятаю, то призовний вік у нас вісімнадцять років. Якщо його знизити, то кого це брати підлітків шістнадцяти-сімнадцяти років? Вкрай негативно до цього відношусь, тому що пам'ятаю, як я сам йшов на війну в двадцять років, і я ще тоді був, скажімо так, не дуже дорослим, ну, вже аналізуючи ті події, там, і ті вчинки, дії, які я робив у тому віці. Тому що ще нормально <clears throat> не сформована як особистість ця людина, тобто навіть сімнадцяти-вісімнадцяти років, а вже відправляти їх на фронт. Зрозуміло, що говорити про якісь успішні бойові дії в цьому випадку вже буде вкрай важко. Я дійсно знаю хлопців, які в чотирнадцятому йшли неповнолітніми, неофіційно, маючи сімнадцять років, але це одиниці, і це дійсно там свідомі люди, які ще з маличку їм прививали любов до України, і вони просто попри все йшли і воювали, і ну, таких хлопців багато, і вони зараз теж воюють. Але робити масово призив таких шістнадцяти-сімнадцяти років, ну це дурість, на мою думку. Знову ж таки, в нас ще не закінчились чоловіки, насправді, і старшого віку від двадцяти і вище, їх ще багато ходить вулицями Києва, інших великих міст. Будь ласка, потрібно спочатку, щоб той мобілізаційний ресурс, який в нас є зараз, використовувати доцільно, раціонально, ну і по-нормальному насправді, щоб там не ловили цими бобіками різними хлопців на вулицях, а щоб це був якийсь адекватний підхід. А вже після того, якщо ситуація буде вкрай критична, тоді можна розглядати інші варіанти. Зараз думаю, що це недоречно.
Пане Андрію, ще зараз іде дискусія з приводу того, що от всі кажуть, що зараз мають іти двадцятирічні на фронт, а дискусія з приводу того, що двадцять – це занадто е, демографічно рано, а краще, щоб це були чоловіки двадцять п'ять плюс. Ну, фактично, ви так само підтвердили, що коли ви в двадцять років пішли, то це психологічно дуже складно. От ваш погляд все ж таки, а з приводу демографії, це мають бути двадцять, двадцять п'ять плюс, чи це не має значення, на ваш погляд?
Значення має, це має бути двадцять п'ять плюс, якщо ми розглядаємо такі варіанти.
Угу.
Тому що, знову ж таки, якщо розглядати найгірший варіант фатальний, що цей військовослужбовець, ця людина гине на війні, то якщо він піде двадцятирічним, то зрозуміло, що він після себе навіть не залишить ніяких нащадків.
Так.
А якщо вже йде людина двадцять п'ять плюс, то вже є плюс-мінус якась сім'я, зазвичай.
Пане Андрію, ще важливе питання з приводу аналізу карти бойових дій, якщо ви вправі це коментувати. Всі кажуть про те, що бої за Новопрокопівку тривають, що тут дуже важливо контролювати це село, щоб вийти на Токмак. Далі залишається менше двадцяти кілометрів до Токмака. Це критично важливо, вийти на Токмак. На ваш погляд, чи стратегічно, чи можемо ми це зробити до кінця цього року, на ваш погляд?
На мій погляд, немає сенсу, мій погляд насправді, тому що я не займаю такої керівної посади, яка дозволить мати дані такого аналітичного рівня, щоб оцінювати цілий напрямок запорізький. Єдине, що я можу сказати, що зараз, по-перше, і ворог активізувався, це ми бачимо і по Східному фронту.
Так.
Тому тут питання насправді зараз не втратити те, що маємо для початку, говорити про якісь далекодосяжні цілі, ну, покаже час насправді. Просто вже, як показує практика, не ось гучні різні вислови про те, що що ми звільнимо і за скільки днів, зазвичай погано закінчується, причому як в нас, так і в росіян, тому що вони теж славляться подібними, подібними висловами. Тут треба вмикати просто більш тверезу голову і дивитись на ситуацію в цілому в Україні, а не тільки на одному напрямку, і тоді стане зрозуміло насправді, що так. Зараз потрібно втримати те, що ми маємо станом на зараз.
Пане Андрію, дякуємо вам щиро. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка. Брати по зброї». Спасибі вам.